Вас вітає канал «Наголос» і наш новий проєкт «Жіночі обличчя воєнного часу» про тих героїнь, які допомагають нашим захисникам та захисницям наближати українську перемогу. І сьогодні в нас в гостях директорка Хмельницького обласного державного архіву Катерина Бурдуваліс. Привіт, Катю.
Доброго дня, рада вітати.
Навзаєм. Скажи, будь ласка, Катю, взагалі архівна царина. Одразу виникає багато стереотипів і думок, хто має нею керувати. Як ти знайшла себе у цьому напрямку діяльності і чому взагалі обрала для себе архівну діяльність?
Архівна справа взагалі дійсно дуже стереотип, стереотипована, і всі думають, що в архіві працюють, можливо, шановні наші пані, яким за п'ятдесят чи за шістдесят років, немає взагалі молоді, всі одягають такі нарукавники і працюють важко. Насправді це не так, тому що архівна справа взагалі дуже з роками омолоджується. І я горда сьогодні говорити про те, що в нас фактично сорок відсотків колектива – це молоді пані і є чи навіть чоловіки, яким біля сорока років, десь до сорока років, і які активно займаються розвитком архівної справи. І більше того, голова Державної архівної служби Анатолій Хромов також є молодим чоловіком, якому тридцять сім років.
А ти особисто, коли прийшла на цю посаду, так, в молодому віці ефектна жінка, чи стикалася ти зі стереотипним ставленням до себе і з боку колег, і з боку оточення поза, власне, архівом?
Ну, напевно, що коли мене, ну, не знали, скільки там мені років, то дуже часто, коли ми просто спілкувалися по телефону, і мене, коли я приходила на зустрічі, люди були здивовані, що я доволі таки молода директорка, до цього я була заступником директора Державного архіву Хмельницької області. Але мені здається, що ці стереотипи знову ж таки дуже сильно зараз нівелюються, і зараз дуже велика кількість молоді працює в архівних установах, адже архівні установи дуже зараз діджиталізуються і цифровізуються, і фактично йдуть в ногу з часом.
Так, і потрібно просто щось робити, правда?
Так, безперечно.
Е, настало двадцять четверте лютого, і багато хто на своєму місці, власне, стикнувся з викликами часу. Ти директорка державної установи критичної інфраструктури, можна так сказати. Як було в тебе?
Ну, я горда говорити про те, що абсолютно весь колектив Державного архіву Хмельницької області залишився на робочому місці, і ми тиждень працювали над певними інструкціями для того, щоб зорганізувати роботу відповідно всіх нормативно-правових вимог. А потім керівництво Хмельницької військової адміністрації Залучило нас до гуманітарного штабу, і нам фактично доручили дуже такий вузький, хоча дуже такий вузький, але водночас і широкий напрямок роботи. Ми організовували роботу двадцять чотири на сім кол-центру Хмельницької обласної військової адміністрації, з залученням і працівників Хмельницької військової адміністрації, і працівників Державного архіву області, пункту видачі одягу нашим гостям, які потрапили до нас, тікаючи від бомбардування з агресора Росії, і гуманітарного хабу, в якому працювали абсолютно всі. І крім цього, працівники архіву донатили, плели сітки і до сих пір це роблять, і допомагають продуктами нашим хлопцям, які зараз оберігають нас.
А, чи набула ти якихось специфічних навичок, які сьогодні є в нагоді, коли працювала в штабі допомоги?
Ем, мені здається, що найбільшою навичкою це така емпатність, розвинула свою емпатність до людей, вч-, навчилася розуміти їхню біль, їхні потреби і, м, напевно, що це така найголовніше те, що дала, дала мені війна. Тобто, так.
Крім роботи щоденної, так, є волонтерство і є благодійність в твоєму житті. Чи можеш згадати якісь такі найщемкіші моменти, ну, такі, які торкають душу?
Ви знаєте, напевно, що такий момент, коли мурашки йдуть по шкірі, це день, коли одного разу ми пішли в Хмельницьку обласну лікарню, зібравши подарунки хлопцям, це був День героя. І ми з дівчатами дуже гарно там їх прибрали, написали листівочки з архівної точки зору, підготували такі цікаві книги кожному захиснику окремо. Це було нейрохірургічне відділення, і там лежали хлопці, лікувалися, які доволі таки важко поранені. І ви знаєте, коли ви заходиш, ти заходиш з подарунками до хлопців, дивишся в їхні очі, ти десь на підсвідомому рівні трохи жалієш їх, хоча це зовсім неправильно. А потім вони тобі кажуть: дівчата, посміхайтесь, скоро буде перемога, тому що наші хлопці там, наші побратими на передовій, і ти виходиш з лікарні і розумієш, що наша нація, вона просто неймовірна, вільна, непереможна, і хлопці, наші захисники просто неймовірні.
І незнищена, напевно, правда?
Абсолютно, погоджуюсь.
А ти мама, так? Це дуже важлива роль в твоєму житті.
Так.
І, як і багато жінок, після двадцять четвертого лютого ти стикнулася з вибором, що робити. Ну, якби рятувати дітей і виїжджати за кордон, Або в безпечне місце тут, або залишатися при своїй справі, при своїх обов'язках, і ти прийняла рішення лишатися. Як тобі воно вдалося і яку роль в цьому, власне, твій хлоп зіграв?
У мене є син, йому дванадцять років, його звуть Яніс. І сталося, типу, є дуже багато родичів, друзів виїздили за кордон, особливо мами, які хотіли оберегти своїх дітей. І я бачила, як мої друзі телефонують мені і кажуть: Каті, давай будемо виїздити, тому що небезпечно, хто знає, що буде завтра. І я постійно коливалася, я розуміла, що в мене настільки сильне навантаження на роботі. Ми працювали двадцять чотири на сім, підтримуючи абсолютно усіх. І постійні тривоги, Яніс один вдома, спускався в бомбосховище, якщо не встигав, то йшов до ванни. І я прийшла до нього і кажу: Яніс, що ми будемо робити? А він каже до мене: мам, обороняти Україну, бери себе в руки, збирайся і мерщій на роботу, а я тут раду дам собі. І от це мені дало дуже велику силу, підтримку сина, що патріота, маленького патріота, який також донатить, також вони класом збираються різні смаколики, продукти харчування нашим хлопцям, які на передовій. І просто неймовірно, це дало мені натхнення йти далі.
Маєш захисника поруч.
Безперечно, маленького ще, але він свідомий патріотичний захисник.
<clears throat> Ми всі маємо страх, так? І я думаю, кожен з нас його відчував і після двадцять четвертого лютого, і, в принципі, ці майже два роки від повномасштабного вторгнення. А твій найбільший перед обличчям війни як керівника досить важливої державної структури, так? І як просто живої людини.
Як мама, як донька, однозначно я переживаю і переживала за свою сім'ю, адже мама в мене медпрацівник, кожного дня в лікарні, допомагає військовим, папа також військовий, брат займається і волонтерством, і працює на війну. Однозначно, це страх за свою родину, за свою сім'ю, за Україну. А стосовно Державного архіву Хмельницької області, страх єдиний. Страх той, що можлива втрата документів, яку ні в якому разі не можна допустити, адже є гірський досвід того, як в інших східних державних обласних архівах відбувалося нищення орками архівних документів. І це неймовірно страшно втратити нашу історію. І ми, будучи, я разом зі своєю командою, будучи на місці, ні в якому разі цього не можу допустити.
Так, це їхні методи. І ти згадала, власне, про те, що вже після двадцять четвертого ви почали впроваджувати досвід діджиталізації, так, фондів.
Так.
Розкажи трошки про нього.
Ем, ми ще до війни підписали з некомерційною організацією Family Search, це Сполучені Штати Америки, штат Юта, договір про співпрацю. Суть співпраці в тому, що оператори через їх фінансування даної організації оперативно, масово, глобально будуть цифрувати документи. Це фактично було доручення нашого голови Державної архівної служби Анатолія Хромова, який абсолютно по всій Україні зараз масово це в, в, типу, організовує цю діяльність. І вже у липні місяці, в двадцять другому році, в нас почали працювати двоє операторів. На сьогоднішній день у нас четверо операторів, які глобально цифрують документи Національного архівного фонду. І ми дуже горді, що на сьогоднішній день через глобальну діджитал, діджиталізацію і цифровізацію ми можемо зберегти Національний архівний фонд.
Багато креативних проєктів з твоїм приходом в Державний архів та Хмельницької області увійшло. Чи є вже в тебе напрацювання для оздоблення роботи архіву після української перемоги?
Ну, у нас є дуже багато проєктів, я розкажу дуже такі, самі такі найцікавіші. Перший дуже цікавий проєкт, це фактично його започаткувала Хмельницька обласна військова адміністрація, але нам було доручено його в, організовувати цей проєкт. Це колекція архівних документів дитячого волонтерського руху «Україна – це ми». Ми збираємо інформацію і робимо видання про маленьких діток-волонтерів, які донатять на Зе Се У своєю працею, своїми талантами, збирають кошти. І в нас от вийшло вже перше видання, неймовірно гарна книга. І зараз ми маємо вже таку гарну доробку на друге видання. До речі, сьогодні його і презентували, тобто перше видання. Також ми збираємо інформацію по нашій Хмельницькій області, кожен район, і це буде такий глобальний фонд, «Задля перемоги» називається. Тобто там будуть відео, фото, фоно, світлини, документи Національного архівного фонду, які будуть показувати, що саме Хмельниччина робила і робить задля перемоги. І в нас ще є такий фонд, він героїчний фонд, дуже болючий для нас фонд. Ми збираємо документи особових фондів по Хмельницькій області наших загиблих героїв, адже їхня пам'ять має бути жити вічно, і їхні особові фонди, інформація про них має бути збережена в Державному архіві Хмельницької області. І неймовірний проект – це глобальна цифровізація. Це для нас найголовніше.
Дякую тобі, Катерино. Ти дійсно втілюєш те, що оцінять наступні прийдешні покоління. Я нагадую, що сьогодні з нами в студії проєкту «Жіночі обличчя воєнного часу» була директорка Державного архіву Хмельницької області Катерина Бурдуваліс. А ви підписуєтеся на цей проєкт, дивитеся його, захоплюєтеся нашими героїнями, адже вони в своїй царині наближають те, чого ми чекаємо найбільше – українську перемогу. Дякую вам за увагу і лайкайте це прекрасне відео.